Наприкінці жовтня до благодійного фонду «Небайдужі серця» звернувся Житомирський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів з проханням допомогти придбати будівельні матеріали для утеплення. Звичайно, ми не могли відмовити, тим паче, що попереду зима. Завідувач з господарської частини Пилипенко Марія Харитонівна розповідає про проблеми центру, з вирішенням яких не можна зволікати.
У нас грибок по підлозі вже. Хочемо утеплити центр з одної і з другої сторони.
В Житомирській області проживає близько 6 тисяч дітей із вадами здоров'я. Саме тому в місті Житомир у травні 2013 року був створений центр з реабілітації дітей-інвалідів. Призначення центру – допомогти вихованцям відчути, що вони потрібні суспільству, знайти своє місце в житті, затвердитися в ньому. На жаль, буденні господарські негаразди постійно обмежують працівників центру у здійсненні заходів, що спрямовані на коригування порушень розвитку дітей-інвалідів та на створення передумов для їх інтеграції в суспільство.
Дрова, боже, дрова ніякі, хлопці. Да, це в нас в оренду Кригер, може чули, Кригер Енергія в нас такий в Житомирі є. Це в нас у нас альтернативне топливо, дрова, такі дрова, ця тирса, опілки, оце.
29 листопада наші волонтери вирушили до Житомира із необхідними центру матеріалами. Благодійний фонд «Небайдужі серця» передав до центру реабілітації 300 квадратних метрів пінопласту, 200 квадратних метрів лінолеуму, а також бензокосарку. Щиро сподіваємось, що наша допомога сприятиме поверненню дітей-інвалідів до повноцінного життя.
Я хочу сказати добре слово тим людям, які допомагають таким діткам, як ви. Сьогодні приїхали і привезли для нас таке необхідне. Дуже дякуємо. Фонд «Небайдужі серця».